Нова історія з Підгайцівським сільським головою. Щодо Юрія Семенюка розглядають дві кримінальні справи і от тепер починають третю. Окрім незаконного збагачення, ймовірного привласнення коштів на ремонтах доріг, слідчі підозрюють Семенюка ще й у зловживанні службовим становищем.
Наприкінці грудня 2020 року за результатами тендеру між сільською радою та постачальником електроенергії було укладено договір про надання послуг. Згодом сільський голова підписав 8 додаткових угод, згідно з якими вартість електроенергії збільшилась за відсутності для того підстав. Місцевому бюджету спричинено збитки на понад 200 тисяч гривень.
Сьогодні закінчили підготовче засідання і вже готові почути обвинувальний акт. Все, що змогли з'ясувати правоохоронці. Підгайцівський голова запевняє, у нього є докази, аби довести в суді, що не винен.
Інкримінують, що я підписав угоди, значить, в яких, ну, податкові угоди, значить, з Є-водою і нанесені збитки сільської раді. У мене є незаперечні докази, що не тільки я не винуватий, я це докажу, бо є цифри, які свідчать, що збитків ніяких немає, мало того, я вам скажу більше, сільрада ще й заробила на цій справі. Заробила. Нема збитків, а ще й заробила.
Тобто?
Ну, я в суді покажу тоді, ну, що ж все зразу, вам буде не цікаво.
Між тим, підгайцівського голову правоохоронці звинувачують у незаконному збагаченні. Повідомляли, нібито має незаконних активів на понад 36 мільйонів гривень.
Посадовець, будучи суб'єктом декларування, не зазначив інформацію про набуті активи, відтак умисно вніс завідомо недостовірні відомості у щорічній електронній декларації особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування за 4 роки. Також він у період із серпня 2021 по вересень 2024 року з метою приховування незаконного збагачення разом із головним спеціалістом відділу вчинив підробку 132 офіційних документів, на підставі яких здійснював розпорядження набутими активами, підписавши їх від імені оформлених підприємцями дружини і доньки.
Слідчі кажуть, мовляв, підгайцівський голова набув у незаконний спосіб 41 об'єкт нерухомого та рухомого майна, яке оформлював і на дружину з дітьми. Юрій Семенюк запевняє, що його сімейні статки набуті чесною працею.
Те, що ви там понаписали ті мільйони, кажу, ви ж не врахували те, що було продано 12 об'єктів. Ви знаєте, спадщина, там, жінчини доходи, яка 20 років, вже 21 рік в Італії робить. Арестували ж її хату, те все, її майно, те все, що вона там. Ну, вона була записана на дочку, само собою, 60 років, ви розумієте, ніхто на себе вже не оформляє. Ну, вік вже не той. От. Підробили. Значить, все, що купляли, все є, родичі мої, хоча яким боком там родичі, я не знаю. А все, що продавали, нема.
Прокурор запевняє, невдовзі почуємо усі подробиці. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.